Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. п'яте травня дві тисячі вісімнадцятий рік. Донецький Шахтар у Харкові на стадіоні Металіст. Команда Пауло Фонсеки приймає Луганську Зорю Юрія Вернидуба. два один. Донеччани перемагають. Голи Факундо Феррейри та Тайсона принесли донецькому Шахтарю е, перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Пауло Фонсека, чотири два три один стартова розстановка донецької команди, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Ярослав Ракицький, Сергій Кривцов, Ісмаїлі, Богдан Будко по флангах, Тарас Степаненко, Фред. Центральні опорні півзахисники, Віктор Коваленко, атакувальний півзахисник, Петряк, Тайсон по флангах та Факундо е, Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Зоря Луганськ, Юрій Вернидуб, головний тренер команди, чотири чотири один один стартова розстановка луганчан, Андрій Лунін у воротах, Ельбуазаті, Гордієнко, пара центральних захисників, Чебіря... Чебірко, Караваєв по флангах, Сілас, Андрієвський, Луньов, Громов півзахисники, Фапала атакувальний півзахисник та Юрій у нападі. Це стартова розстановка Луганської Зорі. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо про сам матч говорити. Ну що ж, обидві команди дуже здорово цей матч розпочали, і Донецький Шахтар, і Луганська Зоря. В принципі, дуже хороший старт від обох команд. Ось пригадується, у Луганської Зорі проходить дуже хороша якраз атака. Десь так на хвилині так восьмій. Дуже хороша йде атака по флангу, простріл, небезпечний момент, удар Максима Луньова. Якщо я не помиляюся, то саме Луньов якраз то пробивав по воротах, але Андрій П'ятов, просто якесь неймовірне спасіння Андрія П'ятова. Максим Луньов пробиває, але Андрій П'ятов показує дивовижнішу реакцію. У Донецького Шахтаря був також свої непогані моменти, пригадується удар Ісмаїлі на п'ятнадцятій майчику. Ісмаїлі намагався пробити по воротах, у нього е- вибили все-таки м'яч, там Ісмаїлі, в принципі, пробивав. М'яч долітає до Фреда, Фред пробиває, але пробиває повз ворота. Хороші проходили атаки у Донецького Шахтаря, і ось вона, дев'ятнадцята хвилина матчу. Донецький Шахтар проводить свою атаку. Фред, передача на Тайсона, Тайсон, передача на Фреда, Фред, передача, Факундо Феррейра, вихід один на один, Факундо пробиває, гол! Немає ніякого офсайду, Факундо Феррейри, Донецький Шахтар на дев'ятнадцятій хвилині матчу відкриває рахунок матчу. Геніальніша комбінація. Тайсон на Фреда віддає передачу, і Фред одразу ж в один дотик на Факунду Феррейру, а Факундо реалізував свою нагоду. У донеччан ще пару було моментів небезпечних, щоб забивати другий м'яч. І в цілому донеччани контролювали перебіг подій, більше м'ячем володіли. У Тайсона був удар в стійку, е- там Ракицький ще непогано пробивав, Ярослав Ракицький. То хороші були нагоди у Шахтаря, але ось реалізувати свої нагоди донеччани все-таки не змогли. А другий тайм у Шахтаря, до речі, на другий тайм вийде Алан Патрик, Нем Дентіньо. У Зорі вийде Кочергін, Харатін та, е, відповідно, ще Літвін. А друга сорок п'ята хвилинка. Донецький Шахтар непогано так проводить на сорок восьмій хвилині матчу. Йде подача до штрафного майданчика. Воротар Луганської Зорі Лунін. М'яч буває на Тайсона. Тайсон, Тайсон! Пробиває Тайсон, але блокує цей удар захисник луганської команди. Ще був непоганий момент у Івана Петряка на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу. Ще одна непогана контратака від Коваленка. Віддав геніальнішу передачу на Алан Патрика. Був такий ще момент, коли від Коваленка, да, віддав передачу на Алана Патрика. Патрик, перепрошую, не Алан Патрик, а Іван Петряк виходив, по суті, один на один, але у нього, відповідно, в останню мить захисник якраз то Луганської Зорі м'яч вбиває. Рахунок два нуль був ближчим, ніж рахунок один один по моментах, але ось на шістдесят третій хвилині матчу Максим Луньов, Луганська Зоря атакує Луньов! Передача на Юрій, Юрій е, отримав м'яч, пробиває рикошет, гол! Гол забиває Луганська Зоря на шістдесят третій хвилині матчу. Юрій забиває гол, а там е, якраз то Максим Луньов якраз то пробивав по воротах. Да, саме якраз то Максим Луньов наносив удар з правого фланга. М'яч влучив в голову, в голову Юрі. Тобто ось Максим Луньов пробиває по воротах. Ось Максим Луньов пробиває по воротах. М'яч влучає в Юрі, в його голову, да? І м'яч таким чином міняє траєкторію польоту м'яча без шансів для Андрія П'ятова. Вважає, м'яч по траєкторії прям від стійки влітає в ворота. Ну, геніальний. Геніальніший гол, один один, Луганська Зоря. Да, не без долі везіння, але луганчани відігралися, відігралися луганчани. Не без долі везіння, але відігралися. Юрій підставляє голову і забиває гол. Хороші були нагоди у Фреда, ось пригадується момент, коли пішла подача. До майданчика пробиває Фред, Андрій Лунін показує себе в усій красі. Витягує удар Фреда Богдан Бутко. Геніальніша подача Богдана, але Фреду не вдається реалізувати свою нагоду. Ще пригадується супермомент на сімдесят третій хвилині матчу у Донецького Шахтаря, Донецький Шахтар атакує донечани, Тайсон, і це Фред, Фред, передача, Ферейра, Факундо, Факундо Ферейра. Не зміг переграти Факундо Ферейра Андрія Луніна. І в Луганської Зорі також проводили, проходили непогані атаки. Був момент, коли Андрій П'ятов, до речі, в гру вступав. А донечани хотіли перемогти, хотіли перемогти донечани. Донечани дуже хотіли перемогти, але ось ніяк не вдається пробити оборону Луганської Зорі. Але ось вона, вісімдесят дев'ята хвилина матчу, такого донецький Шахтар, Тарас Степаняк відібрає на Тайсон, Тайсон, е, дуже здорово рука м'яч, Тайсон, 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 на швидкості проходить футболістів Луганської Зорі, проходить на швидкості футболістів Луганської Зорі, Тайсон, заходить в вільну зону, Тайсон, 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 удар, гол, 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 Тайсон, Тайсон забиває гол, що це за неймовірний м'яч забиває Тайсон, я не знаю, то обіграв майже півкоманди Тайсон і забиває гол, фантастика, фантастика на гол від Тайсона. Тайсон на себе взяв гру, обійшов е, майже там, ну не майже, а п'ятьох футболістів Зорі. Мені так здається, там Тайсон просто на швидкості обійшов. Фантастика, просто неймовірний гол від Тайсона. Ну, півкоманди Тайсон обіграв, <laughs> справді. І в самісінький кут пробиває Тайсон. два один. Ось це так розв'язка була у тому матчі. На вісімдесят дев'ятій хвилині матчу Донецький Шахтар вириває перемогу над Луганською Зорі. два один Донецький Шахтар Пауло Фонсеки обігрує Луганську Зорю Юрія Вернидуба п'ятого травня дві тисячі вісімнадцятого року з рахунком два один. Неймовірна розв'язка була у Харкові. Просто неймовірна розв'язка. Донецький Шахтар в кінці кінців, друзі, перемагає. Перемагає Донецький Шахтар. Донеччани справді, вважає, на цю перемогу награли. Таки, друзі, у Донецького Шахтаря все-таки моментів було побільше. Все-таки більше було моментів у Донецького Шахтаря. Але Луганська Заря, в принципі, Юрія Вернидуба також здорово виглядала. І луганчані були дуже-дуже близькими для того, щоб, відповідно, не дати Донецькому Шахтарю здобути перемогу. Ну і Тайсон на себе взяв гру. Тайсон! Обіграв майже пів команди Луганської Зорі. Ну те що майже, так то, то воно та й було. І Тайсон забив гол, і по суті цей гол Тайсона можна так назвати чемпіонським. Тому що у тому сезоні сімнадцять вісімнадцять Донецький Шахтар стане чемпіоном України. І Донецький Шахтар всього-навсього на два очки випередить київське Динамо. Всього-навсього на два очки. І цей гол Тайсона, він був золотий гол. Просто золотий м'яч на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу забив Тайсон. Луганчані будуть четвертими. У луганчан буде сорок три очки.
За підсумками чемпіонату України сезону сімнадцятого вісімнадцятого років. Привітали ми, друзі, цей матч, чемпіонат України. Сезон сімнадцять вісімнадцять, п'яте травня вісімнадцятий рік, Харків, стадіон Металіст, Шахтар Донецьк, Луганська Зоря два один. Донецький Шахтар здобуває неймовірно просто якусь перемогу. Побажаємо Донецькому Шахтарю, Луганській Зорі всього самого найкращого побажаємо. Вам, друзі, бажаю від щирого серця добра. Найголовніше, друзі, ви там бережіть себе, найголовніше, бажаю вам добра, усім до побачення. Будьте, найголовніше, друзі, щасливі, усім до нових зустрічей.